Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні покажу вам покупочки за кінець вересня та у жовтні. У мене тут коробочка від Notino, і я сюди склала деякі покупочки, які були в мене зроблені в інших магазинах. Давайте покажу вам, починаючи з декоративної косметики, вже показувала у відео покупки проти порожніх баночок декоративної косметики. Це тональний крем від Fenty Beauty by Rihanna, Pro Filter Soft Matte Long Wear Foundation. 32 мл, відтінок в мене 150. Ось так виглядає сам флакончик. Я ще його не відкривала, не тестувала, не пробувала. Лежить поки що в мене в запасі. От поки закінчується мій засіб. У мене зараз залишився у використанні один і разом з цим два в запасі. В мене було дві невдалих покупочки, які я віддала, от, бо вони мені не підходили. Все інше потихеньку закінчую. Також в місцевій Єві заходила, купила всім відому сироватку від Eveline Cosmetics Advanced Volumizer, чи що тут Volumire, Restore Complex. Ну, те, що воно відновлюючий комплекс, я не вірю в це. От, а як основу під туш, щоб туш лягала краще, щоб вії були більш помітними, більш об'ємними, подовженими, то цей засіб гарно працює. Користуюся не кожен день, бо це, знаєте, якщо туш непогано сама по собі робить ефект, то я пропускаю цей крок, бо це виходить для мене наче зайвий крок. Наступне в мене було замовлення з Єви. Купила таку величезну банку літрову кондиціонера від Moroccanoil Hydration Conditioner з лінійки Hydration, зволоження. Мені він підійшов, у мене був 250 мл, брала на пробу і взяла літровий, набагато вигідніше. Плюс в Єві діє акція зараз і продовжує діяти при оплаті картою Приватбанка Visa. Знижка додаткова 5%. Тобто, навіть якщо ціна така сама, як в мейкапі, то виходить дешевше. Мені незручно цією банкою <laughs> великою користуватися, мені здається, що вона важкувата для навісної полички, то ось стільки я перелила, в мене є невелика така баночка. Так, це вже в мене в використанні все потрібне. Ще в мене було невеличке замовлення з Єви.
Пройшлась по корейському догляду. Те, що в мене або ось-ось закінчується, або не було в запасі. Перше, це будуть патчі від прищів від Єлізавека. У мене були від Сейн, здається, від українські. Зовсім не сподобались, не працювали. Ну, можливо, працювали десь на 15%. Тут 44 штучки, в мене вже вони були. І покажу вам, як вони виглядають. Два таких ось блістера. Вони тонші, ніж патчі Cosrx з червоним квадратиком, без потовщень. Оці гарно працюють, дійсно всмоктують. Зараз користуюсь, бачите, вже скільки використала. І тут ще один ось такий блістер. Патчі Єлізавека, вони завжди були подешевші, ніж Cosrx. І тут 44 штучки, а в Cosrx, здається, 18 і 21. Там в чорних менше трішки, а в червоних більше. Я вже хотіла тут в місцевому шику взяти Cosrx, бо в мене зовсім закінчились, але мені вже на наступний день <laughs> замовлення прийшло, тому якраз добре, що не купила, бо там дорожче. Від бренду Skin 1004 з лінійки Madagascar Centella взяла собі крем Soothing Cream, пом'якшуючий крем на корейську косметику, також були якісь знижки. Так, він ще в мене, бачите, запакований. Давайте розріжемо. Я його взяла, він там був без коробочки, і я пригадала, що в мене такий був, я за iHerb собі колись замовляла. Ось такий стильний, дуже класний флакончик. 75 мл. Взяла зі знижкою, бо мені дуже подобається зараз від Cosrx, у мене практично закінчився. Також він називається Soothing Cream, наче також з центелою. Але, знаєте, от хотіла його повторити, в нього на Косібелі, але якось не хочеться там робити замовлення, бо дуже довго чекати. А в Єву буквально через пару днів в магазин привезли, доставка безкоштовна, там від певної суми. І сироватки в мене дві використання, обидві закінчуються. Я взяла ось таку Peptide Tox Bor Ampoule. В мене якась пептидна була від Medipil, але я вже не пам'ятаю, <laughs> яка саме. Тут багато пептидів є, це корисні компоненти, плюс ще є екстракт ферменту якогось, гідролізований колаген. Ось така. Ну, вона йде якби і на зволоження, і на anti-age. Тому буду пробувати. От якось у мене до бренду Medipil також є довіра. Так, ось таке мило купила.
В Сільпо піде в мене у використання. У мене секрет рецепти природи, болоти, мило з квітами. Я взяла тепер з лаймом і з полуничкою. Напевно, з полуничкою або з лаймом відкрию, піде у використання. Ще в мене було замовлення з Notino. В принципі, мені потрібні були фарба і зубні щітки. Там найкраща ціна. Значить, ми завжди брали ось такі Curaprox. Для Віки я взяла дві Ultra Soft. Вони йдуть з 4 до 12 років. І колись я замовляла щітки, і мені в подарунок клали щітку від Mediblanc. Вона мені дуже сподобалась. Я навіть спочатку і не зрозуміла, що це не Curaprox, бо вони дуже схожі. Також є ось ці ковпачки, і вони, ну, так, значно дешевші. Тому я вирішила взяти ще нам з чоловіком ось такий набір. 4 щіточки. І тут якісь такі ось штучки пластикові у вигляді літери М. Я не знаю, <laughs> навіщо вони, але, ну, наче цей отвір повторює форму самої ніжки щітки. Може, це якісь підставки, не знаю, хто в курсі, напишіть мені. Тут 5490, я так розумію, щетинок по 0,10 мм. А, ось тут, до речі, намальовано. А, це інноваційний видаляч, нема такого слова, для води. Ну, тобто, щоб віджимати якби щітку, щоб волога в ній не скопичувалась. І toothbrush stand, і стенд для зубної щітки. Цікаво. Для кожної по такій штучці. Ну, нехай буде. І на пробу взяла також дитячу щітку Mediblanc Professional. Тут уже менше щетинок, тут їх іде 4860. От. А тут, бачите, 5500. А тут, напевно, цих щетинок по 0,9 мм. Тобто в цій дещо більше. І в цій немає, бачите, цього захисного ковпачка. Але ось так, ну, вони дуже схожі. І мені здається, що оці Curaprox дорослі, які ми брали, також Ultra Soft, то вони були також, на них напис 5490. Я якось не <laughs> читала раніше, тепер буду знати, що це кількість щетинок.
От. В принципі, щітки Curaprox сподобались, але ці, ну, також достойні на рівні. Те, що я собі замовила з декоративної косметики вже в жовтні, якщо ті були ще в вересні, це буде лак. Хто дивився мене ще рік тому, то я перед Новим роком дуже хотіла молочний лак. Я один купила собі, і він виявився білий, а не молочний. Я його віддала, скажімо так, не як лак, а для різних поробок мамі. Вона новорічний декор робила, і їй якраз треба був. Ось, сподіваюся, що цей буде молочний. Зараз у мене лак є на нігтях, це не новий лак, це я сама намішала. <laughs> І вийшов колір, який мені дуже-дуже подобається. От, ну, і наступним нанесу це, як вже буде час змивати, це 010 Milky Not Guilty від Catrice з лінійки Sheer Beauties. У мене з цієї лінійки був 0,70 Nudie Beauty, здається, називається, дуже класний, сам лак по якості, не полосив, гарно лягав, і якість мені саме в цій лінійці дуже сподобалась. Тут ковпачок дещо такий, як перламутровий, але лак начебто не перламутровий. І я сподіваюся, що він дійсно буде молочним, а не білим. Так, я вже сумнівалася, чи брати мені ще рожевий, але в мене вийшов такий ось гарний такий нюд, дещо темнуватий, але мені дуже подобається, тому я рада, що взяла лише один. Для волосся я повторила ще один раз таку ж саму фарбу, яка минулого разу мені дуже сподобалась. Perfect Mousse. Я люблю ці фарби за їх зручне нанесення, але не всі відтінки мені підходять. Оцей 400, 4.0 Icy Espresso мені дуже підійшла. Ось так виглядає. На мені вона, правда, майже чорна, <laughs> але якщо я беру більш коричневі відтінки, вони мені не зафарбовують сивину. Що в нас йде в комплекті? Ось така пляшечка. Це проявник, начебто, тут сама фарба. Бачите, вона ріденька, як водичка. І ось така помпа, з якої виходить піна. Фарба виходить як мус. Це найзручніше нанесення. Супер. Вистачає на довгу довжину. Тобто, ну, дуже класна фарба. Для домашнього використання для мене це найкраще поки що, що було. Інструкція, кондиціонер, яким я, як правило, не користуюся, я віддаю сестрі. От, і рукавички. Все. Волосся дещо відросло, сподіваюся, що однієї упаковки мені вистачить, ну, або хоча б, принаймні, корні пофарбую. Тому ось так. І Ще одна покупочка в мене була для волосся. Була акція, там треба було аж на велику суму, скажімо так, замовити, щоб вона спрацювала. І я додала ось цю маску, бо в мене якраз закінчилась. Напевно, що те на те й вийшло, бо вона дещо дорожча була. Це Moroccan Oil Weightless Hydrating Mask. Чула відгуки, що саме оця Weightless треба невагома або легка маска, її перекладають, бо та, яка просто йде Intense Hydration, здається, чи Intense Hydrating Mask, що вона якби може обтяжувати волосся. Ось тут склад такий, що тут є диметикони, силікони, але вона дійсно гарно працює і саме після їх шампуня. Волосся має бути гарно очищене, і ця маска дає глибоке зволоження, блиск, м'якість волоссю. Мені дуже подобається. Ось такі були мої покупочки за цей місяць. В принципі, <laughs> дочекалась вже всіх замовлень. Далі буду купувати або по місцю, якщо щось буде закінчуватися з догляду, от, або буду ще робити замовлення, то будемо бачити, буду знімати, показувати вам все, як є. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!